Права людини, шлях стійкості, виклики та перспективи Полтавщини. Сьогодні у Полтаві відбувся регіональний міжвідомчий форум, де піднімали важливі питання. Надзвичайно складно захищати права людини в умовах війни, але Офіс омбудсмана України робить це, зазначив у відеозверненні уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець.
У деяких обласних центрах ми вже відкрили центри захисту прав людини. На цьому, звісно ж, не зупинимось, поки їх не буде по всій Україні. Однак моя мета і дуже амбітний план – це представництва функціонують не лише в обласних центрах, але й на рівні громад. Щоб бути ближчими до людей, бути поряд, знати про всі проблеми, ми маємо відстоювати свої цінності, свободу, демократію, справедливість. І це наша спільна місія, яка залежить від кожного і кожної.
Організатором даного заходу став представник уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавській області Владислав Носенко.
Форум організований саме до Дня прав людини. Ми проводимо цей форум такий всеобласний. Взагалі про проблеми ми маємо говорити постійно і відверто, в тому числі з учасниками освітнього середовища, наприклад, якщо ми говоримо про освіту, з керівниками тих же самих районних військових адміністрацій. Але подібний форум, як сьогодні, який присвячений Дню прав людини, у нас в області, правда, проходить вперше. У нас одна спільна мета – це допомога нашим людям і реагувати на їхні проблеми.
До регіонального форуму долучилися близько 150 учасників. Серед них керівники районних військових адміністрацій, представники місцевих влад, ДСНС, правоохоронних органів, а також громадських організацій. У заході взяв участь і керівник Кременчуцької військової адміністрації Олександр Аленін.
Всі громади наразі активно долучаються до підтримки внутрішньо переміщених осіб, і ми всі разом повинні підставити плече, надати руку допомоги і якомога скоріше, щоб вони інтегрувалися в наше суспільство. І Кременчуцький район для них повинен стати другою домівкою. Тому це захід дуже важливий, і ми підняли ці питання на ньому, обговорили спільно і будемо їх наразі втілювати всі ці програми як президента держави, як обласні програми, так і програми місцевих громад щодо підтримки внутрішньо переміщених осіб.
Головна мета цього форуму – обговорити та висвітлити ефективні практики міжвідомчої взаємодії та найкращі інструменти підтримки постраждалого населення в частині забезпечення їх прав та свобод, дотримання вимог чинного законодавства.
Дуже рада сьогодні долучитися до цього форуму на особисте запрошення Владислава Носенка, представника уповноваженого з прав людини саме в Полтавській області. Хочу сказати, що з моменту відкриття його офісу Я особисто допомагала багато для того, щоб його представництво в тому числі було відкрите в місті Кременчуці. І сьогодні ще раз наголошую на те, що права та обов'язки людини, громадянина в нашій країні є найвищою цінністю. Будемо їх захищати разом.
Такі заходи, як сьогоднішні, є надзвичайно важливими, особливо під час війни. Адже захист прав людини – це найголовніше завдання для нашої держави. Валерія Лисенко, Євгеній Грінченко, Кременчуцькі новини.